Він зупиняється. Отой час дії біорезонансу 72 години. Тому бажано, коли є серйозні проблеми, віруси, кожного дня їх мочити, як кажуть. А є програми оновлюючі, регуляторні, їх можна використати раз на 2 доби, раз на 3 доби, але не рідше. Деякі інколи запускають там раз в тиждень підтримуючу терапію, і того достатньо. Тобто знати, що не 72 години працює резонанс. Далі, скільки тривалість в день чи в ніч, скільки годин ми можемо користуватись приладом. Я дуже чутливий до приладу, навіть хто вмикає отак, сидить, я вже відчуваю, що звідтіля йде. Ну, в мене вже, я працюю на іншому, на інформаційному рівні, на інших рівнях, я відразу відчуваю це, дію. А є люди, які чутливі. У мене знайомий здорова людина, спортом займається, але він вмикає прилад, там проходить деякий час, у нього починають тіпати його. Такий вплив, а хоча людина здорова. Буває, там людині 70-80 років, він вмикає, він не відчуває взагалі. Каже, він не працює, бо я не відчуваю. Не завжди ми маємо відчувати це. А відчувають наші клітини і наш організм. Но стандартно в день 5, максимум 6 годин прилад має працювати. У деяких 3-4 години достатньо в день. А нічні трошки більше, вони такі, не такі потужні, не такі агресивні, вони більш фізіологічні, їх можна використовувати десь 6-7 годин нічних програм. Тобто такий, скажімо, курс. Не варто, я ж кажу, деякі люди беруть 10 годин в день, 10 годин ще вночі вмикають і майже добу прилад працює. Я кажу, ви можете телевізор дивитися 24 години, а музику слухати, наушники одягнули і слухайте музику. Я, наприклад, півгодини вже я не можу, мені хочеться їх зняти, я не можу слухати це. Да, молодь може там і годину, і дві, і три, але ж це йде вплив, це йде навантаження. Да, не буде там ніякої такої шкідливої дії, але на організм йде навантаження. Коли ви навантажуєте, він не може виконувати інші якісь справи, які може. Тому все має бути якийсь, да, розум. І, будь ласка, користуйтесь, але користуйтесь правильним приладом.
Я